Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас новий старий антураж повертається. Е, отже, сьогодні так само збирав питання в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, там обмін інформацією, актуальні новини по життю каналу, ну і опитування я теж там проводжу частенько. Е, сьогодні багато всякого буде, по останнім новинам, і не тільки. Ну, одним словом, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Так, давайте з такого почнемо. Отже, просять мене таке питання подивитись. Чи дійсно Росія збирає біологічний матеріал з наших воїнів, щоб створити ідеального солдата, чи то суперсолдата? Ну, давайте подивимось. Отже, покажіть мені, будь ласка, чи правда Росія збирає біологічний матеріал з наших воїнів українських, щоб створити ідеального солдата? Скажіть вам правду. Евас. Ото перевернутий Хагалас. Угу. Маннус. Дагас. Постаруна. І, і, що, що це? Кано. Ну, брехні не впало, як би це не дивно звучало. Ну, тут трошки, тут трошки про друге мова. Не стільки про солдатів. Ну, давайте. А, що в нас тут? Евас, пуст... ну, Пустаруна зовсім же. Ева, Зота перевернутий, Хагалас, Маннас, Дагас, Пустаруна, Кано. Ну, дивіться. Да, дійсно, це є пошук варіантів, і це ж загалом пошук варіантів, як збір інформації йде, да? По Оталу переверну. Ну, щось влада їхня чудить на цей рахунок, дійсно. Збір, збір, як дійсно генетичного матеріалу, так виходить. Ну, ось війна тут причому, зрозуміло, но ну, це цікаво насправді. Це більше про, про загибель людей загалом, да? Тобто можуть і з мертвих щось брати. І тут не тільки генетичний матеріал, якщо так. Задля дійсно ось Маннас, Дага, задля зміни ситуації. Ну, ясне діло, що це все таємно проходить, проводиться, але почуємо, згодом почуємо, інформація вилізе. Пустаруна Кану, таємний план. Кану, до речі, з медициною частково співвідноситься, тому, да, дійсно, щось вони крутять. Ну, воно мені, знаєте, більше не про суперсолдата йде, воно мені більше йде, як, знаєте, для покращення свого генофонду чи щось таке в цьому плані.
Тому що, ну, брехні тут не упало. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте наступне питання. Юлія Тимошенко десь виступала на певному форумі і заявила, що закінчення війни має бути в травні. Ось просять мене подивитись, чи має вона якусь інформацію. Ну, давайте подивимось, що знає Юля Тимошенко. Давайте так, напевно, і запитаю, що Юлія Тимошенко, чи, чи точніше, чи має Юлія Тимошенко якусь інформацію про завершення війни? Отак. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи має Юлія Тимошенко якусь, ну, достовірну інформацію про терміни завершення війни в Україні? Скажіть вам правду. Тейвас. Наутіс перевернутий. Альгіс перевернутий. Ансус перевернутий. Єра, а що? Вуньо. Чув дзвін, да не знаю, де він, таке називається. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, Наутіс... О, прямий Тейвас. Наутіс перевернутий. Фу, та що ж таке? Тейвас, Наутіс перевернутий, Альгіс перевернутий, Ансус перевернутий, Єра, Вуньо. Ну ось Ансус, Ансус зразу обман показує. Е, дивіться, да, дійсно, якісь військові, чи то силовики, що може бути спецслужби, до речі, Тейвас часто показує, щось дійсно їй якусь інформацію передали, певні зв'язки в неї є. Але Наутіс перевернутий, Ансус перевернутий, маніпуляція інформацією. Тобто, ну, не, вона видала не то, що вона знає. Ну, або, або їй так передали гарно. Ну, тобто, ну, воно не відповідає дійсності, насправді. Е, по, ну, ось, да, щось, якісь, маніпу, якісь маніпуляції інформацією. Ось вона, ну, загалом така інформація. Ну, в чомусь навіть небезпечна, можна сказати. Ось. Ось вона цю інформацію видала, дійсності вона не відповідає. Ось, ось, да це ж було вже, власне, показують. Ну, це не значить з Юлією Тимошенко загалом, ну ось Вуньо. Озвучила радісні новини, принесла радісну звістку, да? Нібито. Ну, всі адекватні люди хочуть, щоб війна завершилась, правда? Ну, бажано, звичайно, нашою перемогою, зрозуміло, що. Ось, <clears throat> ну, ну от, ну, в принципі, і того. Ось маніпуляції, ось викривлена якась інформація, і ось радісна звістка. Показують, да це ж було вже. Ну, тут мені Гордон згадався, який вже скільки раз там завершення війни обіцяв. Ну, от, схоже, те саме. Так, дякую за відповіді.
Ну, але, знаєте, да, тут можна сказати побічні признаки. Якщо Юля Тимошенко і інші політики так починають з'являтись на публіці, значить десь то там перспектива виборів уже майорить на горизонті. Ну, це так, із моїх уже роздумів. А далі, питають мене таке подивитись, про браковані боєприпаси в З С У. Це ж був великий скандал, браковані міни і так далі. От і просять мене подивитись, чи на даний момент врахували помилки, ну і, власне, усунули недоліки. Ну, давайте запитаємо. Питання дійсно важливе. Тому що якщо там були, була інформація, що з десяти мін вистрілювала аж одна, ну то, знаєте, це на там якийсь брак або що не спишеш. Це вже трошки по-другому називається. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то ось на даний момент, на тепер, е, усунули недоліки щодо виробництва боєприпасів, тих, які ми виробляли, наші підприємства українські. Скажіть вам правду. Іса Наутіс перевернутий. Ну-ну, далі. Інгус. Райдо перевернуто, далі. Турісас, так. Перт. Гроші, гроші, гроші. Ну куди без них? Що у нас тут? Іса Наутіс перевернутий, Інгус, Райдо перевернута, Турісас, Вуньо. Ісан Гаутіс. Ну, в'язниця. Класику на в'я-, класика на в'язницю. Схоже, комусь таки світить небо в кліточку, то, власне. А загалом, це тривалий процес. Ось. Не швид, не, не спішать, як то кажуть. Е, ось, ось іде маніпуляція чим? Грошима. Ось, до речі, ще гроші відмітив. Ну, зрозуміло, там не про сотню тисяч гривень мова, аж ні разу. А, в той же час Інгус показує саме виробництво, як таке. Дійсно, пошук варіантів був. Ну, правда, знов таки, якось воно дивно, повільно. Пошук варіантів ось був, він і зараз іде. І ось-ось, дійсно, якісь активні дії були прийняті. Якісь активні дії були прийняті. Загалом по перту. Почуємо, побачимо, має бути, має ця інформація вийти загалом. А, і мало того, ну знов таки, це кількість, це гроші. Це кількість, це гроші. І це, в принципі, щасливий шанс. Ну, загалом якась робота була проведена щодо покращення якості. Но прям повністю виправлення ситуації не так би воно виглядало. Все рівно ось яка, якийсь затик там є.
Якийсь затик є, і ось, зокрема, щось, ну, Наутіз Інгус — це коли крутять грошима, розумієте? Якісь навмисні затягування процесу йдуть і так далі, щоб подовше гроші покрутити. Тобто нібито і закон не порушується, там нічого такого, але гроші крутять десь то на стороні. Проводять там їх через якісь там, не знаю, банки, там ще там щось, ну так далі. Зрозуміло, да? Тобто тут більше як з фінансуванням щось. Це не те, що його немає, ні. Тут ось явно якісь маніпуляції йдуть з ним. От. Щодо, щодо самого виробництва, то да, певні активні дії були прийняті. Якість має таки покращитись. Е, скоро маємо інформацію почути, тому що Перт показує як розкриття таємниці. Тому загалом маємо почути. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, питання виборів з повістки дня, як то кажуть, не злазить. Е, питають мене таке. Е, чи будуть в Україні вибори в Дії, ну або якісь інші нестандартні варіанти виборів? Мова саме про ті вибори, які найближчі будуть. А, зразу уточню, щоб не дивитись безкінечність. Ну, давайте так і запитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи будуть в Україні ось ці вибори, які найближчі мають бути, чи будуть вони якісь нестандартні? Можливо, голосування в Дії, можливо, якось там голосування по пошті, чи ще що-небудь. Покажіть мені. Можливо, ще якісь нестандартні варіанти. Покажіть. Скажіть вам правду. Перт. Хагалас. Угу, уже цікаво. Іса, так. Дагас. Вуньо перевернута, далі. Альгіс перевернутий. Поясніть, що це, чого, чого, чого так. Трисас перевернутий. А, ух, цікаво. Ух, цікаво. Що ми маємо? Перт пере... прямий. Хагалас, Іса, Дагас, Вуньо перевернутий, Альгіс перевернутий, Турісас перевернутий. Дивіться, зразу відкриття таємниці, відкриття інформації. Мало того, кошти чималі виділені на то будуть. Хагалас дійсно, ні, це не руйнування. В даному випадку це якийсь нестандартний варіант. Дійсно, нестандартний, а часто густо і неприйнятний. Але це Хагалас, це щось явно нове. По Ісі з'явиться воно пізніше. Запитав я, повторюсь, саме на оці от вибори, ті, які найближчі будуть. Що це вже буде там, президентські, парламентські, не суть. Загалом. <clears throat> Ось.
Ну, ось ось зміна процесу, це пізніше буде. Ось, власне, самі зміни. Ну, скоріше все, зміни в законодавство, то що ж просто так не можна нові методи виборів запроваджувати. Тобто це явно зміна законодавства. То буде пізніше. З сумними новинами, з розчаруваннями показують, що якось воно небезпечно буде. А може бути та система вразлива сама по собі. Вразлива до чого? Ну, до, до, тьфу. Та що ж я заговорю сьогодні так безбожно? До фальсифікації. От. Е, ну і ось, ось, власне, певні обмежені можливості. Через що? Через те, що бояться. Через те, що вразлива ситуація виходить. Ну, бояться, хто боїться влада. Що можуть не, не, народ може зовсім не сприйняти і так далі. Ну і все рівно якісь обмежені можливості, якісь все рівно ріш, рішення непопулярні будуть. Ну, правда, по Турізазу якось обмежено воно. Ну, Хагалаз — це точно щось нове, нове і несподіване. Тобто, да, якісь ще нові, окрім уже звичних якби, варіантів голосування, мають бути. Щось таке нове має бути, цікаве. Чи то голосування в Дії, чи по почті, чи ще що-небудь. Ну, ну да, щось таке є. Ну, знаєте, воно як іде, як його... Це може бути тестова штука. Тобто, ну, його запустять і подивляться на цих виборах, як воно піде. Можливо, воно не матиме такого прям супер поширення. Оце отакий варіант тут проглядається. Але щось нове явно буде, ось. Пізніше ми про то почуємо. Ось о. Того, що ось ось зміни починаються, але зміни ось пізніше. Ну, якось так. Цікаво, навіть цікаво. Слухайте, а, а, а давайте спробуємо. Ну, правда, хм, трошки тяжко буде розшифрувати. Ну, давайте спробуємо. Що це, що це за новий метод виборів буде? Новий варіант проведення виборів. Давайте це так назвемо. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, поясніть мені, будь ласка, я зрозумів, все-таки на найближчих виборах, які мають в Україні пройти, мають бути якісь нові варіанти виборів запроваджені. А, ну, поясніть мені, будь ласка, а що це буде? Які це будуть нові варіанти? Поясніть, скажіть вам правду. Знов таки, Хагалаз, ну щось несподіване. Отал. Дагас, ось самі вибори, далі. Постажу, да ясно, далі. Урус.
Феху, да, ну, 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 а що це? Ансус. А, ясно. Прикольно. Зараз, зараз доходить інформація, поясню. Угу. Ну, гаразд. Якраз так гарно руни під корінням Ігдрасіля лежать. Що в нас тут? Хагалас, Отал, Дагас, Пустаруна, Урус, Феху, Ансус. Все пряме. Ну, гаразд. Дійсно, ось якийсь несподіваний варіант. Щось несподіване, часто густо неприйнятне. Це явно щось нове. Знов таки, руна дублюється в обох розкладах. Не просто так. Оце от самі вибори йдуть, зміна влади. Ну ось, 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 оце все про зміну влади. Оце, власне, самі вибори і є. Під пустою руною показують, що ще не визначено, коли, що, як і так далі. То ясно. Далі. <clears throat> Ресурс ось вже потихеньку до того готують. Все одно, щоб там не розповідали. Тобто вже якась таємна підготовка почалася. Ось, ресурс готують, гроші готують. Мало того, тут буде щось цікаве конкретно для військових. Знов таки, згадайте попередній розклад. Я сказав, що щось, ну, руни показали, що щось це буде цікаво, але якось воно обмежено буде. Тобто, якийсь, якийсь цікавий варіант голосування конкретно може бути для військових. Ага, щоб, влашту... щоб військові могли проголосувати, да? Якби. Далі, ось гроші. Гроші на те будуть виділені, ну, ясно, не питання. Там партнери казали, що вибори нам профінансують. Да? Да, і хто там буде писати, я не топлю за вибори. Я вам, мені задали питання, я його пояснюю. Абсолютно. Свої всі політичні вподобання і погляди я тримаю при собі, як і завжди. А, ось, ну ось гроші будуть, дадуть нам гроші на вибори, то не цей. А, і ось, ось це от, оце і є ансус, саме голосування. Ансус – лист. Ага, скоріше за все, що це буде щось типу американського аналогу голосування по пошті. Допускаю, що в нашому випадку це може бути не паперовий лист, а типу цифровий. Ну, не знаю, через Дію, через ще якийсь там додаток, да? Створять додаток, там, не знаю, назвуть «Є вибори», да, там, наприклад, або ще що-небудь. Е, і ось такого плану. Тобто, да, явно це, це лист. Чи це буде фіз... Ну, загалом феху більше фізичний лист показує, якщо так. Но допускаю, що це може бути і якийсь електро... електронний варіант листа, скажімо. Ось так от. Ну, цікаво. Подивимось, як відіграється от той випадок, коли, е, як то кажуть, цей туманно уявляю, як то може бути. Ну, але що руни показав, я вам озвучив. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Давайте далі. Просять мене долю криптовалюти подивитись. Ну, знаєте, я не хочу чіпляти всю криптовалюту, но все крутиться довкола чого? Довкола біткоїна. Ось, до речі, після сьогоднішніх потрясінь біткоін пішов в ріст. Спеціально відкрив графік біржі Binance. А ось. Ну, давайте подивимось, скажімо, долю біткоїна до кінця цього року. Я не люблю дивитись в безкінечність. Так, дякую за відповідь. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, що чекає таку ось криптовалюту, як біткоін, до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Скажіть вам правду. Альгіс, Ансус, Соло, Манас перевернутий, так. Беркана, далі. Інгус. Це Трамп? Ні, не Трамп, значить хтось другий. Так, гаразд, що ми маємо? Альгіс, Ансус, Соуло, Маннас перевернутий, Беркана, Інгус і, ну і питання ви чули, Тейвас перевернутий. Це вже окремо, це я для себе уточнив. А, окей, що ми маємо? Ну що, у, у біткоїна є покровителі. У біткоїна є покровительство, і це все рівно про комфорт, про безпеку. Тобто, чи загнеться біткоін до кінця року, от не разу. Навпаки, будуть хороші новини. Багато новин буде, багато медійних подій довкола біткоїна буде. Ну, соло – це успіх, це перемога. А раз багато новин, раз перемога, значить що? Значить біткоін має до кінця року рости. Притом по соло, ну це мають бути яскраві події. А далі, ось е, з кимось щось відбудеться. А це як чи ухід когось в кращий світ, чи просто відставка. Я й запитав, Трамп? Не Трамп, не Трамп, хтось другий. Але це якось зачепить біткоін, зокрема його курс. Ну, подивимось. Не знаю, ну що, може цей розробник біткоїна е- в кращий світ відправиться, може ще хто. Ну тобто, чи хтось іде з життя, чи втрачає посаду. І це прям відобразиться на біткоїні зразу. В сторону росту відобразиться того, що біткоін росте. І що Інгус? Інгус – це все рівно достаток, Інгус – це благоденство. Курс біткоїна до кінця року порівняно із поточним курсом, підкреслюю, з поточним на момент розкладу. А зараз курс який? Зараз я вам скажу, ось на момент розкладу.
Так, де воно тут? сімдесят вісім з копійками тисяч доларів за біткоін. На сьогодні ось такий курс. Так, порівняно з оцим от курсом, біткоін до кінця року виросте. Але тут не випало рун, які прям якийсь е, стрибок показували. Перед інавгурацією Трампа я дивився, там падали руни, які показували стрибок. Да, для початку біткоін пішов вгору до рекордної цифри, а зараз обвалився, мало не до рекордного мінімуму за останні там скількись років. А ось, тому таке. Ну, прям ривка тут не видно, но тут рост. Явно ріст, і ось якісь яскраві події будуть з біткоїном пов'язані. Хтось, чия, чиясь чи смерть, чи ухід, що, в принципі, на його курс повпливає. Ну, а загалом піде в ріст біткоін, піде в ріст і вся остання криптовалюта. Ну, якось так. Так, ну що, напевно, на сьогодні тоді усе. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!